Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду квасити капусту на зиму. У мене на каналі вже є капуста, як я квасю на зиму, таке відео. Але сьогодні я буду у двох варіантах квасити і знову поділюся з вами, як я це буду робити. І скажу вам, що мені потрібно. Капуста, як бачите. Але я вибираю, вам скажу, я не вибираю дні, коли квасити. Там мене запитували, який день можна квасити капусту. Я дні не вибираю, я вибираю капусту. Головне, щоб була капуста добра для квашення. Якщо капуста не підходить, вона квасити хоч в який день. Хочете, треба, щоб була капуста для квашення підходила. Перець ротунда, отакий червоний, це вже почищений кусочками мені потрібний. Морква, перці отут є, душистий перець є, духмяний. І такий чорний горошком перець. Сіль. Сіль має бути така трошечки крупнесенька. Бачите, така. Ну і лавровий листок. Все, що як і додається до капусти. Покажу вам, як ми її робимо на терці. Натерла моркву отак, а перчик отак полосочками такими. Отак нарізала. Я поставила вже отаку щитківницю маю і миску таку велику, де я буду зараз її шиткувати, оцю капусту. Розрізала капусту так пополам. Скажу, що я гарненько капусту почистила, помила. І зараз буду пробувати вже шиткувати її. Отак. Отак буду прокручувати трошечки капусту. Ну, це я показую, як я роблю, а ви робіть, як вам виходить краще. Але ще хочу показати, що тут зараз цей качаник всередині, я його гарнесенько, оцей самий качан не буду натирати, але кругом качаника оце все тверде, я буду гарнесенько це все нарізати, тому що завжди так колись мене і мама вчила, що то все треба гарненько кругом качаника обрізати. І туди капуста, виходить, хрумка. Буду давати, це в мене столова ложка, <laughs> 1 столову ложку солі. Отак. Наберу такий невеличкий вершок. Раз. І другий, теж другий невеличкий вершок. І третю. І зараз побачу, яка вона буде засолена.
Як вона мені підійде на мій смак. Тепер додам моркви. Скажу вам, що моркви теж багато не додаю. Чому не додаю? Тому що морква трошечки красить капусту і має солодость, і вона буває, що якщо не дуже така капуста підходить для квашення, вона раз-два стає от від моркви. Морква її так переїдає отут, що вона стає м'яка. Але буває, що добра капуста для квашення попадається, і морква її дуже вона швидко прокисає. Вона так прокисає з морквою, що така кисла-кисла стає від моркви. Ну, це я сказала свою версію, а ви вже як любите, як вам вдається, так і робіть. Тому що багато кажуть, що дають багато моркви і в них все добре. Не знаю, я от люблю так. Взяла таку велику пригоршу моркви і додала. І тепер ще додаю от перчику. Два рази набрала в руку. Тепер там духмяного перцю. Духмяний перець добре було трошечки потерти, але я вже так, ще раз отак кину. І такого перчику. Я люблю це все перетерти і всипати. Отак, як кажуть, дві дрібки додала сюди. А тепер лавровий лист. Ще додам, що він такий ціленький, то я люблю його трошечки отак просто розірвати, щоб той запах з нього пішов. Отак десь 5 лаврових листочків дала, таких середненьких. Все, сіль дала, все дала. А тепер легесенько так руками буду це перемішувати. Так, не буду перетирати. Я сок з капусти не буду випускати от сюди. Отак. Тільки легесенько це все перемішаю. Так, щоб воно по всій капусті розійшлося. І коли перемішаю, попробую ще на сіль і скажу вам. Ну, от і все, напевне. І скажу вам, що я вже попробувала. І більше солі сюди не буду додавати. Ну, отак більш-менш на 3 кілограми дала 3 столові ложки. Це є на кілограм 1 столова ложка солі. Більше не треба. Все. Взяла баночку, баночку ставлю от прямо сюди миску. Баночка чиста, мита. Можна прямо отак біля капусти. І отак баночку буду накладати зараз. Отак десь до верха, щоб він не дуже повна баночка була з капустою. От. А це зараз другу баночку зберу. Я вже знову начистила ще одну миску, таку велику на 3 кілограми капусти, і вже покажу вам, як я буду вже цю капусту вже другим варіантом заквасювати. Додаю сюди моркви, моркви трошки, небагато. Це так, я вже буду інакше трошки.
Тепер соле. І скажу вам, що сіль не набирати з вершком, так як я набирала на першу. Трошки мені воно засолене. Ну я все одно туди буду додавати потрошки води, бо тому що я бачу, що соку немає, там повні банки, то вода забере ту сіль. Трошечки отак. І пробуйте на свій смак, щоб було посолено так, як на стіл, на салат, як я вже й казала. І от третю. Отак. І знову тепер чорний горошок, духмяний, декілька кину, ще можна трошки. І лавровий. Отак, декілька взяла. Отак розірву. І от така вийшла цей раз уже капуста. Ну, отак, десь на палець неповне відеречко. І так гарнесенько, гарнесенько я отак її трамбувала туди. Так. І зараз покажу, як я буду накривати її, теж все покажу. Я вже всі банки наповнила капустою. Покажу вам, вийшло отакі 4 баночки на 3 літри і одне відеречко на 5. У мене було сьогодні багато капусти. Я тому так багато і наквасила. Я вибачаюся, я не бачила, що телефон виключився, і я не показала вам, як я в кожну баночку доливала води кімнатної температури, простої води кімнатної температури. І відеречко доляла теж. І постояла, баночки постояли, вода пройшла трошечки ще сюди до капусти, тоді ще раз доляла, щоб отакі були повні, як бачите, вверх водою наповнені баночки. І тепер покажу, що далі буду робити. Тепер візьму от прості кришки капронові, отак буду накривати кожну баночку. Отак. Просто отак зверху буду стояти. А на відеречко поставлю просто отак теж кришечку. Не буду його туди затискати, можна отак його поставити. Ну, краще воно тримається отак. Тоді візьму кожну баночку і відеречко теж у якусь таку посудину, щоб воно там стояло в тій посудині. Ну, глибоченькі, тарілочка якась маєте таку, мисочки. І отак поставлю. Зараз заберу звідси. Отакі мисочки глибоченькі можна. Капуста буде прокисати, і оцей сік, розсіл, оцей буде виходити з неї. І тоді я кожен день буду брати отаку паличку дерев'яну в мене є, і буду протикати ось сюди кожну баночку. Отак, 3-4 рази на день. От, щоб відти виходив отой воздух. Отак. Декілька разів. Прямо аж до самого низу проколювати треба цією такою паличкою.
Так декілька разів на день, 3-4 рази, щоб воно. Ну, і в мене буде стояти у кухні теплесенько, десь 3-4 дня, і капуста прокиснеть. Уже коли не буде виходити звідси цей розсіл сюди у тарілочку, значить капуста вже прокисла, тоді можна брати кришечку отак і закривати отак їх. Кришечки нові. Отак. І так цією кришечкою накриваю і так виносю у підвал, і вона так дуже гарно там храниться і дуже смачненька. І не прокисає дуже, потім вже дуже смачна така капуста виходить. Ну, напевне, все сказала, все показала. І скажу вам, що от ще не сказала, отак, коли доляла води, тому що соку не було повні баночки, капуста соковита, але все одно, отак кожну баночку трошечки, отак, хоча б трошечки, щоб вона там, ця вода, що доливалася, змішалася з сіллю тією, що в капусту додавали. Отак. Ну, 3 рази, і вона пройде вже туди-сюди, змішається. Ну, от і все, що я хотіла вам сьогодні розказати і показати, як я квасила таку капусту в двох варіантах. Одна була з перцем отаким, а одна така білосніжна, без перцю і дуже маленьку тут я додавала. Зараз накрию, щоб показати вам. Я все рівно буду це робити кожні баночки зараз. От бачите, яка вийшла. Теж дуже смачненька, така гарний вигляд має. Вона така світлесенька. Так що, якщо сподобалося, квасьте і ви по такому чи по такому варіанту. Це теж смачненько. І так, і так смачненько. І дуже гарно вам всім дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал, за ваші лайки дякую, за підписки, за коментарі і за ваші побажання. Чого бажаю і вам, і вашим рідним, щоб всі були здорові, а головне мирного неба нам поскоріше, Божої витримки. І тоді до зустрічі!